Всім привіт! Сьогодні в відео хочу показати, як зав'язати самого бистрого і самого крепкого вузля, щоб прив'язати гачка. Беремо гачок, це я взяв, щоб було добре видно чорну нитку. Зав'язуємо звичайний вузол. Ось, бачите, звичайний вузол. Перекидаємо і дивіться, що я роблю. Тако. Відтягую. І оце мені треба сюди завести. Ось так. Щоб вийшло ось так. І все, затягую. Ось такий дуже бистрий і дуже легкий вузол. Зараз відріжу. Ось такий получився вузол. Він дуже крепкий і дуже швидко в'яжеться. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки і підписуємось на канал.